Сьогодні в інтернеті можна стати ким завгодно: інфлюєнсером, супермоделлю, б'юті-іконою і навіть експертом по космосу, ну, якщо дуже сильно захотіти. Але варто тільки допустити одну помилку, випадковий злив чи необережне висловлювання, або навіть стосунки із сумнівними обличчями, і все, готуйся до хейту, відміни і скандалів. І у цьому відео ми якраз поговоримо про один з найпопулярніших б'юті-брендів, який опинився під хвилею бойкотів через заяви своєї засновниці, про акторку, чия невинна реклама джинсів перетворилась на справжній політичний скандал, про фітнес-гуру, якого висміяли на весь інтернет після провального челенджу, і про шахрайку-інфлюєнсерку, яка після виходу з в'язниці примудрилась знову вляпатись в скандал. Тож сідайте зручніше, випуск обіцяє бути скандальним та цікавим, а поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Лайки, підписки, коментарі, ви знаєте, що робити. І хочу вам сказати, що скоро в Україні День Незалежності, і цього року я вирішила підготуватись заздалегідь. Тож хочу вам показати і продемонструвати свою першу вишиванку. Ну, принаймні, першу усвідомлену вишиванку. Бренд Hruhenka нам зі Славіком надіслав неймовірні комплекти. Славік обрав для себе вишиванку прямого крою з яскравим орнаментом, у складі якої, до речі, 80% натуральної кропиви. А у мене набір із сорочки і спідниці, який називається «Барви душі». Чесно кажучи, це найкрасивіший і найестетичніший одяг у нашому гардеробі. Він якісний, етнічний, з натуральних матеріалів і зроблений реально з душею. Мені зараз настільки приємно записувати в цьому одязі відео у цій передсвятковій атмосфері, що я вже уявляю, як на сам День Незалежності ми вдягнемо наші вишиванки від Hruhenka і будемо в цей день кайфувати наповну. До речі, я планую вишиванку носити і на повсякденній основі, вже придумала декілька образів, і на це можете подивитись у моєму інстаграмі, як можна стилізувати етнічний одяг на повсякденній основі. Посилання на ці речі я залишу в описі до цього відео, і якщо ви давно мріяли про вишиванку, від якої реально перехоплює подих, то дуже раджу звернути увагу саме на цей бренд. Цього місяця один із найвідоміших б'юті-брендів світу Huda Beauty опинився у самому центрі скандалу. Його засновниця Худа Катан – це інфлюєнсерка та в минулому візажистка, яка свого часу підкорила індустрію накладними віями, які облетіли буквально увесь світ. Їх ще тоді рекламували сімейство Кардаш'ян. І зараз вона раптом вирішила підірвати TikTok конспірологічними звинуваченнями. Худа запостила в TikTok відео, в якому звинуватила Ізраїль у низці глобальних трагедій. Вона стверджувала, що нібито Ізраїль стоїть за кожною світовою війною, терактами 11 вересня та нападом у жовтні 2023 року.
І чим більше все загострювалося, чим більше я дізнавався, тим більше я завжди намагався використовувати свій голос. І я знаю, що завжди наражаю себе на різні речі, тому що обираю висловлюватися ще до того, як це стає безпечно.
Внаслідок публікації інфлюєнсерка, звісно, зіткнулася з капець якою серйозною хвилею критики. Американська антидефамаційна спілка – це організація, яка бореться з антисемітизмом і дискримінацією. Вони охарактеризували заяви Худи як потворні і дуже небезпечні міфи. Американський єврейський комітет назвав ці слова вульгарною антисемітською риторикою. А група «Стоп антисемітизм» пішла далі і надіслала листа до мережі Sephora із вимогою припинити продажі продукції Huda Beauty в їхніх магазинах. Люди підхопили це і почали підписувати петиції, щоб продукцію Huda Beauty перестали продавати у мережі Sephora.
Сефора вже розірвала зв'язки з огидною антисемітською Huda Beauty? Якщо ні, то чому вони так довго чекають?
Sephora, Huda Beauty все ще на вашому сайті. Зрозумійте, краса – це не тільки те, що у вас на обличчі, а й те, що у вас у серці.
У відповідь менеджмент магазину заявив, що серйозно переглядає співпрацю з брендом, наголосивши, що просування ненависті та дезінформації не відповідає їхнім цінностям.
Ми розуміємо, що коментарі одного з наших партнерів брендів викликали занепокоєння і хочемо чітко заявити: пропаганда ненависті, домагань або дезінформації не відповідає нашим цінностям чи кодексу поведінки.
І знаєте, тут я повністю погоджуюсь з обуренням людей. Коли ти власник бренду з мільйонною аудиторією, потрібно вміти зважувати кожне слово, особливо коли ці слова можуть образити певну групу людей або навіть цілі країни. А такі висловлювання з обвинуваченнями взагалі не мають права на існування. І якщо казати з позиції власника бізнесу, то коли в тебе такий великий бізнес, коли в тебе компанія, це вже репутація цілої компанії, від якої залежать і твої клієнти, і твої партнери, і твої робітники. Активісти зараз закликають ретейлерів косметики Huda Beauty робити вибір. Або вони залишаються з брендом, чия засновниця поширює ненависть, або показують свою принципову позицію. Її TikTok взагалі провисів на платформі не дуже довго, а потім був видалений. Як каже сама інфлюєнсерка, то це вона видалила сама. Але глядачі впевнені, що насправді цей TikTok видалила сама платформа, щоб не розганяти ворожнечу, бо там вже реально неслось. По-перше, з'явився хештег «бойкот Сефора» від прихильників Палестини. Інші люди почали захищати Катан і стверджувати, що вона має право говорити про ситуацію у світі з усіх боків. Коментарі від самої Худи були доволі передбачуваними. Вона не визнала своєї провини, назвала хвилю критики брудною компанією і заявила, що її слова Перекрутили та вирвали з контексту. Але проблема тут навіть не в тому, як саме вона пояснює свої дії, а в тому, що вона дозволила собі, ну я думаю, доволі легковажно торкнутись теми, яка для мільйонів людей є питанням життя, втрат і особистого болю. І подібні слова – це не просто думки блогера, це тригер для тих, хто втратив рідних, пережив трагедії чи щодня стикається з наслідками конфлікту. І саме це найбільше обурює. Публічна людина, яка має ну капець яку величезну аудиторію, вирішила рефлексувати на одній з найболючіших тем сучасності, так ніби це просто ще один трендовий контентік для Тіктоку. А взагалі це не єдині запитання до Худи за останній місяць. Ну, як мінімум, особисто в мене. Я бачила, що не так давно її бренд випустив нібито супер водостійку помаду, яка точно не залишить жодних відбитків. Інфлюєнсери демонструють стійкість помади як тільки можуть, і труть губи пальцями, і потім показують, що на них немає жодних слідів, і п'ють воду, а потім демонструють чисту склянку. От прям, знаєте, прорив у світі помад. Не то, що в мене все, блін, залишається. <laughs> Доводиться поновлювати протягом відео. От я вам і розкрила свій маленький секретик. Проте навіть непрофесіонали у світі відео і монтажа помітять явні монтажні стрибки у таких відео. Наприклад, блогерка наносить помаду і цілує білий аркуш паперу. Далі склейка, і в наступному кадрі аркуш раптово чистий.
Це видно по дзеркалу і паперу, що ти зробила склейку. Навіщо? Щоб обдурити людей?
І знаєте, цих інфлюєнсерів життя взагалі нічому не вчить. Ми вже з вами знаємо, що був дуже схожий кейс з популярною б'юті-блогеркою Мікаелою Ногейрою. Вона тоді опублікувала відео з рекламою туші L'Oreal, де нанесла засіб і показала до після. І глядачі тоді помітили, що на кадрі після Мікаела тупо приклеїла накладні вії. Цей ролик дуже швидко став вірусним, за кілька днів набрав понад 17 мільйонів переглядів і спричинив капець яку обурену дискусію про чесність інфлюєнсерів. Також деякі блогери зробили свої чесні огляди на так званий хіт б'юті індустрії. Одна інфлюєнсерка сказала, що об'єм нового контурного аплікатора лише 1 мл, і що за таку ціну, а це на хвилиночку 25 баксів, це прям дуже мало продукту.
Багато подібних продуктів продаються з такою ж дією, але вдвічі дешевше. Думаю, ви цілком можете заощадити гроші і не купувати це.
І, до речі, вона не єдина була, хто скаржився на ціну товару. Ще багато блогерів зазначають, що заплатити стільки грошей за пару нанесень помади – це взагалі не окей. І я, до речі, теж так вважаю. Я люблю, коли помада слугує мінімум півроку. Взагалі, якщо ми будемо аналізувати повну ситуацію, ну, мені трошки важко сказати, чи Худа своїми висловлюваннями про Ізраїль і підтримку Палестини просто намагалась підняти охоплення перед запуском нового продукту, але це тоді піпець який чорний піар. Чи вона справді переконана, що Ізраїль причетний до всіх світових трагедій? І що ви думаєте з цього приводу, напишіть у коментарях.
До речі, у схожий скандал примудрилась ще влізти американська акторка і продюсерка Сідні Свіні. Ви можете знати її по ролям в «Ейфорії», «Білому лотосі» і фільмі «Люблю тебе ненавидіти». Ну і як кожна популярна поважаюча себе акторка, Сідні часто з'являється в рекламних колабораціях з брендами. Цього разу це був американський бренд джинсів American Eagle. Сама реклама виглядає так: у кадрі з'являється Сідні в джинсах бренду і говорить:
Я тут не для того, щоб говорити вам купувати джинси American Eagle.
Here to tell you to buy American Eagle jeans.
І я точно не скажу, що це найзручніші джинси, які я коли-небудь носила, або що вони роблять сідниці приголомшливими.
And I definitely won't say that they're the most comfortable jeans I've ever worn. Or that they make your butt look.
У Сідні Свіні чудові джинси.
You see what I did there, right?
І здавалось би, у чому взагалі тут може бути проблема? Красива Сідні, красиво рекламує джинси, але на одному з таких рекламних роликів бренд вирішив використати гру слів «гени» і «джинси», що звучать в англійській мові майже однаково. І в такому рекламному контексті це звучить так: Сідні Свіні має чудові гени. Хоч це слово ніби потім закреслюється, але цього прецеденту було достатньо для того, щоб понеслась просто отакезна хвиля хейту. Тож давайте розбиратись, у чому справа. По-перше, зовнішність Сідні Свіні. Світле волосся, блакитні очі, і для багатьох це стало асоціацією з арійським ідеалом краси, який активно просували нацисти. По-друге, її ініціали С Сідні Свіні. Ті ж літери, що у позначенні військ у нацистській Німеччині. По-третє, вона говорить, що гени передаються від батьків до дітей. Мої джинси сині, що дехто прочитав як натяк на блакитну кров. У тіктоці Сідні навіть звинуватили у тому, що у неї собака схожа на собаку Гітлера, і що це також відсилка. Ну і сама рекламна кампанія бренду побудована на слоганах, що нарешті Америка повертається до себе. Люди в коментарях, звісно, запитували, типу, як Америка може повернутись до себе за допомогою джинсів. Але бачите, у бренду свої погляди на це. Тож всі ці фактори стали для людей наче червоний прапор. І в соцмережах почали хейтити як бренд, так і акторку, що ніби вони виокремлюють певний типаж зовнішності і вважають його кращим за інші. А ситуацію ще більше загострив той факт, що у 2024 році Сідні Свіні зареєструвалася як виборець республіканської партії у Флориді, тієї ж, від якої балотувався Дональд Трамп. Противники одразу використали це, щоб підкріпити версію про політичний підтекст. А ви знаєте, що в Америці зірки розділились на два табори: ті, хто дуже сильно хейтить Трампа, і навіть деякі зірки хотіли переїжджати, деякі навіть переїхали зі штатів, і ті, хто дуже яро його підтримує. American Eagle та Сідні спершу мовчали, але Бренд потім випустив заяву, що вся ця реклама – це про джинси, а не про якусь там видуману ідеологію. Але поки вони там думали, як відреагувати, що казати, коли казати, ця хвиля обурення вже розрослась до того, що коментувати довелось навіть у Білому домі. Представники Трампа та віце-президент США стали на захист акторки, назвавши скандал прикладом культури скасування, яка виходить з-під контролю. А сама Сідні Свіні згодом вийшла в ефір зі сльозами на очах, де говорила про хейт, про те, що він незаслужений, що вона така сама людина, як і інші, і що надмірна критика і хейт можуть бути занадто руйнівними для деяких людей. І насправді хейт на Сідні на цьому ще не завершується. Окрім генетики, частина користувачів захейтила акторку за надто сексуалізовану рекламу, адже у роликах акцент на її декольте, сідниці, томний погляд та й взагалі всі пози, вислови, ну реально доволі с**ні. І, до речі, це не перший випадок, коли Сідні хейтять за сексуалізовану рекламу. Зовсім нещодавно акторка взяла участь у колаборації з брендом Dr. Squatch, і вони випустили мило з ванною, у якій милась сама Сідні. В соцмережах тоді також почались дуже бурні обговорення. Народ був переконаний, ну, що це вже занадто. Втім, Сідні думала, що від цього всі тільки виграли, адже 5 тисяч одиниць продукту було <laughs> продано отак за лічені хвилини. Пізніше мило почали перепродавати на eBay, і ціна за шматок мила сягнула навіть $800. Знаєте, читаю такі новини і думаю, що іноді я не тим займаюсь. Знаєте, тему сексуалізації на рахунок цієї акторки можна взагалі було не підіймати, якби вона сама про це не говорила. Наприклад, у минулому році вона поділилась тим, що її тіло і зовнішність постійно піддаються сексуалізації, і що це дуже шкодить сприйняттю її як талановитої акторки. Але при тому вона ж сама продовжує підтримувати цей темп. Ну, напевно, тому що за нього платять. А тут, дівчатки, знаєте, ми слухаємо і не засуджуємо. Кожен крутиться як може. А взагалі, якщо так подумати, здавалось би, блін, проста реклама джинсів. А в підсумку маємо хвилю звинувачень, хейту і навіть політичні підтексти. Якщо це справді був лише жарт із грою слів, то чи вартувало воно репутації? Але з точки зору маркетингу кампанія реально спрацювала ідеально. Про бренд тепер говорять усі. Навіть я, людина з України, яка ніколи не цікавилась американськими марками деніму, тепер знаю про їхнє існування. Значить, ця стратегія спрацювала. А от чи дійсно хтось у команді ціленаправленно, спеціально, обдумано робив відсилки до подій 40-х-50-х років минулого століття? Ну, особисто я реально дуже сумніваюсь. Швидше за все, це випадковий збіг факторів, який у соцмережах перетворився на просто ідеальний привід для хейту. Тому від себе можу лише Сідні побажати пройти весь цей хейт і надалі обережніше обирати свої рекламні співпраці.
Але якщо дуже багато з вас на рахунок Сідні Свіні може посперечатись, тому що, ну, спробуй докажи, спеціально то чи не спеціально, то от на рахунок наступної героїні все однозначно. Ми зараз будемо говорити про Анну Делві, яка залишила двох кроликів у парку. Хто не знає, Анна Делві – це німецька шахрайка російського походження. Вона стала відомою після того, як у 2013-2017 роках у Нью-Йорку під цим ім'ям видавала себе за багату спадкоємицю німецького магната. Вона взяла в борг сотні тисяч доларів у знайомих і готелів Нью-Йорка та зникла, так нічого і не повернувши. У 2017 році її засудили за численні епізоди шахрайства, втирання в довіру, крадіжку і таке інше. І вона навіть отримала реальний строк від 4 до 12 років ув'язнення. Сиділа вона за ґратами до 2022-го, а потім її відпустили за хорошу поведінку. Але вона знову облажалась, коли намагалась вилетіти з країни з простроченим паспортом. Тому її знову посадили, але вже під домашній арешт. Ну, я не знаю, не те, що під домашній арешт, коли поліцейський браслет на нозі, це домашній арешт чи ні? Ну, напевно, так. І от з 2022-го вона почала активніше вести соцмережі, з'являтись на публіці. Торік вона навіть вийшла на паркет шоу Dancing with Stars і навіть дефілювала для брендів зі своїм індивідуальним аксесуаром у вигляді поліцейського браслету на нозі. Тоді вона і бренди вигрібали по повній за романтизацію шахрайства і тюремного життя. Але здавалося, що за останні 3 роки дівчина ніби прийшла в себе і почала навіть вести більш-менш таки правильний спосіб життя. Але втім, зовсім нещодавно Анна Делві знову потрапила у гучний скандал. І цього разу не через шахрайство, а через кроликів. Історія почалась як благородна місія з порятунку тварин. Місцеві інфлюєнсерки Террі Чао та Джена Гойнс врятували двох домашніх кроликів, які опинились серед хижаків та собак без нагляду в Централ Парк в Нью-Йорку. Інтернетні детективи почали своє дослідження і виявили, що покинуті кролики – це ті самі кролі, які взяла на свою фотосесію Анна Делві і навіть викладала з ними знімки до себе в Інстаграм. Так, на цьому моменті запитання до глядачів. А в Америці існують взагалі хоч якісь закони про захист тварин та чи передбачено за таку поведінку якесь покарання? Скандал розгорівся не лише через сам факт покинення тварин, а й через те, що кроликів використовували просто як реквізит, тримали в стресових позах для них, наприклад, типу там догори лапками. Це могло зашкодити їхньому здоров'ю. Але потім, досліджуючи коментарі, хронологію, виявилось, що для зйомки тварин взяв в оренду за 100 баксів стиліст Крістіан Бетті, який після фотосесії вирішив, що буде класно випустити їх просто в парк. Він потім сказав, що просто не знав, як повернути кролів власникам. Ну, типу, Ви ж коли берете речі в оренду, завжди просто їх викидаєте. А тут ще й тварини. Просто уявіть, цей чел вирішив прийняти найгірше рішення з усіх можливих. Сама Анна заявила, що не знала, звідки взялись тварини, і пообіцяла більше не працювати з людьми, якщо не буде впевнена в безпеці тварин. Попри усі ці пояснення і виправдовування, історія викликала хвилю обурення в соцмережах. Захисники тварин наголошували: кролики – це не реквізит, а живі істоти, яким така зйомка та поводження могли завдати серйозної шкоди. А у підсумку потім у парку знайшли ще й третього кролика, і виявилося, що всі троє – це одна сім'я, якій тепер шукають новий безпечний дім. Що стосується взагалі України, ситуація така, що у 2021 році ухвалили закон, що фактично забороняє експлуатацію диких тварин у цирках, і ця логіка поширюється ще й на інші якісь там публічні заходи. Тобто левів, медведів, гепардів і так далі. На фотосесію зараз взяти майже неможливо. Хіба що ти дотримуєшся усіх вимог, а там їх тисячі одна, і на майданчику обов'язково будуть ветеринари. Але по факту все-таки фотографи вже закінчили еру зйомок з дикими тваринами. З домашніми улюбленцями поки що справа інакша. Їх можна використовувати на зйомках за умови, що це не спричиняє їм дискомфорт. Але по факту жодна фотосесія, жоден хайп, жодні милі фоточки, особливо в студії, особливо зі спалахами, не варті страждання живих істот. Ну тільки якщо ви не фоткаєте свою улюблену морду в моменті, коли воно творить якусь люту діч. Так, а якщо ви думаєте, що дивні історії, які відбулись за останній місяць, у мене закінчуються, то ні. Бо інтернет уже знайшов собі нового улюбленця мемів – бодібілдера, який натирає обличчя банановою шкіркою о 4 ранку, щоб виглядати ідеально. Ну просто син маминої подруги. Мова йде про Ештона Холла, і він прославився ідеальною ранковою рутиною. Підйом о 3:50, скотч на рот під час сну, щоб не спати з відкритим ротом, віджимання, медитація, зал, басейн, ну і легендарний банан на обличчі.
Maybe.
Усе це знімалось на доволі серйозних щах і викладалось в TikTok та Instagram. Глядачі то захоплюються ним, то жартують, але перегляди ростуть і ростуть. Зараз він має понад 7 мільйонів підписників в TikTok та понад 18 мільйонів підписників в Instagram. Отже, Холл активно будував імідж дисциплінованого, швидкого, сильного і на цьому заробив чимало грошей. Наприклад, він був буквально амбасадором бренду води Saratoga Spring Water, і бренд завдяки Ештону підвищив продажі аж на 2%. Тільки завдяки одному інфлюєнсеру. У рамках бренду це прям вау. Але саме в цей момент, коли він, знаєте, на піку своєї такої спортивної кар'єри, у життя Ештона вривається IShowSpeed. Чувак, який кричить так, ніби його постійно б'ють струмом, він постійно бере участь у пранках, челенджах, всіляких приколах, яскравий, спортивний, ну, коротше, дуже Харизматична особистість. І все почалось з того, що iShowSpeed вирішив перевірити залізну дисципліну Ештона Холла на практиці. Він кинув йому виклик пробігти босоніж по траві 50 ярдів. Здавалось, ну що ж може піти не так. Але вже на старті Спід рвонув уперед, а Холл спіткнувся і гепнувся прямо на землю.
Fuck this nigga. I'm out. Boy. Fuck out of here. What I say? What I say?
Глядачі тоді подумали: ну окей, з ким не буває, просто не його день. Але на цьому змагання не закінчилось. Було ще кілька забігів, і кожного разу картина повторювалась. IShowSpeed зривався з місця, а Ештон або відставав, або знову робив помилки. У підсумку 4-0 на користь стрімера. Ну це насправді трошечки дивно виглядало, особливо після відео на сторінці Холла, де він біжить швидше за автомобіль. Інтернет також одразу вибухнув і почались меми типу «прокидався о 3 ранку, щоб програти», бананова маска не дала плюс 10 до швидкості, він не виглядає швидким навіть у своїх відео. І також додали драми цій ситуації чутки, ніби Nike розірвав з Ештоном контракт на мільйони, а Холл подав на них до суду, вимагаючи 50 мільйонів компенсації за те, що це не він був повільним, а взуття Nike винна. Пізніше з'ясувало, що це все конспірологічні теорії глядачів, які не мають нічого спільного з реальністю. Контракту з Nike ніколи не існувало, позову теж не було, а Ештон в одному з відео так і сказав: «Перш за все, я не співпрацюю з Nike».
Дешон офіційно подає до суду на Спіда на 50 мільйонів доларів після того, як втратив контракт з Nike через програш у перегонах. По-перше, я не співпрацюю з Nike. Це брехня.
Але шквал жартів уже було не зупинити. Та попри все, Ештон не здається і демонструє в Тіктоці підготовку до наступного забігу з iShowSpeed. Навіть один відос у Тіктоці так і підписав: I show speed. Тобто я показую швидкість. Так, як ви гадаєте, чим завершиться наступний забіг? Ештон все-таки доведе свою силу чи знову облажається? Пишіть в коментарях. Ештон Холл вставав о 3:50, щоб програти спринт, але виявилось, у світі є ті, хто готовий ризикувати набагато більше, ніж просто власним іміджем у Тіктоці. Ештон Гуо – це 19-річний інфлюєнсер. Він буквально ризикнув своїм життям і свободою. Тож він вирішив облетіти увесь світ на маленькому літаку, щоб зібрати $1 мільйон на боротьбу з раком у дітей. Все йшло доволі за планом, аж поки він не змінив курс і не приземлився в Антарктиді. Проблема в тому, що в його маршруті такого пункту не було, а без офіційного дозволу приземлення в Антарктиді – це грубе порушення міжнародних правил. Сам Го заявив, що він потрапив у бурю, літак почав обмерзати, і це була реально життєва необхідна вимушена посадка. Але чилійська влада сприйняла це як свідоме порушення і залишила його на базі під фактичним домашнім арештом, навіть без якогось там суду. 6 тижнів він жив в крижаних умовах, втратив 10 кілограмів і навіть отримав діагноз перикардит. Потім все ж таки пройшов суд і так, йому погодили зняти обвинувачення, але Тільки якщо він перерахує 30 тисяч на дитячий онкофонд і 3 роки не з'являтиметься в Чилі, а ще сплатить 600 баксів за кожен день проживання на цій базі. І що у Ештона у підсумку? Хана здоров'ю, грошей не зібрав, зайшов в мінус. Ось так жорстоко повертається до тебе життя, коли здавалося, що у тебе найблагородніша місія. І тут мені здається, щоб хоч якось компенсувати весь треш, який він відчув і пережив, йому обов'язково потрібно випустити про це книгу. І я вважаю, що вона обов'язково стане бестселером. Ну і давайте підрезюмуємо сьогоднішнє відео. У світі соцмереж будь-який промах дійсно миттєво стає надбанням публіки. Для когось це закінчується втратою репутації, для когось хвилею мемів, а для когось навіть судовими справами. Але в основі завжди одне й те саме – бажання бути гучнішими, успішнішими і ще більш видимішими. Тільки от назріває питання, чи варта ця гонитва того ризику і чи завжди вона приносить ту славу, на яку сподівались люди? Тож пишіть усе, що ви думаєте по цій темі. Я вам дякую за перегляд і дякую, що ви дійшли аж до цього моменту. Побачимось у наступному відео. Всім цьомчики і бувайте!
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.